Генії не мають дати смерті. Слова Олеся Гончара про нашого Шевченка, який завжди поруч, біля серця. Його пророчі думки завжди підтримують у важкі часи, надають надію, віру і сподівання на краще. На сто сорок сім мов світу перекладені вірші Кобзаря, а його заповіт став книжкою, яку найбільше перекладали з української мови. Вона входить в топ п'ять книжок світу за кількістю перекладів. Ми пропонуємо вам для перегляду один із таких перекладів англійською мовою, адже поезії Тараса Григоровича завжди знаходять відгук у слухачів, якою б мовою не звучали, бо розмовляють із нами мовою правди.
Maidens fell in love, but not with Muscovites, for Muscovites are foreign folk, they do not treat you right. A Muscovite will laugh for sport and laughing go away, he'll go back to his Moscow land and leave the maid a prey to grief and shame.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.